Слава Ісусу Христу! Я хотів би ніби як продовжувати проповідь нашого брата Анатолія, теж говорити про смиріння і в якійсь мірі, думаю, щось буде переплітатись, а щось спробуємо піти далі або глибше, чи розширити наші роздуми про смиріння. Я хотів би задати питання, ніби як направити нас на роздуми. Таке особисте питання. Я хочу бути смиренним чи ні? Кожен із нас, ніби задайте собі питання, чи хочу я бути смиренним? Ніби друге питання, якщо так, то що я для цього роблю, щоб бути смиренним? Якщо ні, чи розумію, які небезпеки і загрози я буду зустрічати? Я хотів би прочитати текст, який брат Анатолій цитував, але давайте його зачитаємо. Апостол Яків в четвертому розділі, він багато говорить про джерела різні, зокрема про джерела недобрі, джерела добрі. І ось ніби в центрі цієї думки він говорить в шостому віршу наступну тезу, яку вже цитували сьогодні. Та більшу дає благодать, через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним, бачите, цей переклад каже покірним, інший переклад каже смиренним дає благодать. Найперше, що я хочу, щоб ми ніби порозмірковували, це те, що справді є як мінімум два види смиріння. Їх набагато більше. І є лжесмиріння, є така, знаєте, як підробка смиріння, але так дуже радикально різні смиріння – це, ми можемо так сказати, негативне і позитивне. Тобто, якщо ми візьмемо словники сучасні, то вони якраз і будуть тлумачити, що смиріння має, використовується в двох розуміннях. І от негативне розуміння – це якраз рабське мислення, усвідомлення своєї нікчемності, незначності, і ти ніхто, тебе звать ніяк, ну, типа як трапка, тебе всі використовують. І ти ніби мусиш те чи інше робити, бо ти ніхто і тебе заставляють. І от часто, коли ми говоримо про смиріння, зокрема християни говорять, що треба бути смиренним, багато людей противляться смирінню якраз через те, що є оце негативне розуміння смиріння, і вони противляться цьому, бо ми ж свобідні і живемо в свобідній країні, або, скажімо так, багато процесів, які надихають нас, щоб ми були свобідними, а тут нас заставляють. І треба бути смиренним.
І, відповідно, наша ніби логіка розуміння противиться. Але є друге розуміння смиріння, те, що можна назвати позитивне. І це не просто якась така позитивна історія, це те, що справді Біблія нас закликає. А саме, шанобливе ставлення. Наприклад, смиріння перед Богом – це шанобливе ставлення до Бога. Смиріння перед батьками – шанобливе ставлення до батьків. Тепер ще раз, шанобливе ставлення, дух покори, дух поваги. Людина смирена в позитивному розумінні, вона вміє виявляти повагу іншій людині. Вона вміє шанувати іншу людину, коли Бога – це по відношенню до Бога. Вона вміє опускатись. І, зокрема, Ісус Христос, пояснюючи оці принципи смиріння, каже, той, хто буде піднесений, що буде? Опущений. Хто буде принижений, він сам принижує себе, щоб підвищувати інших, той буде піднятий. І от дух поваги, дух е, розуміння ціни, ваги інших людей, оце те, що наші словники говорять як позитивне розуміння смиріння. Тепер ще раз хочу звернути нашу увагу, що Біблія, коли говорить, щоб ми смиряли, зокрема цей текст, це не про негативне розуміння, а про позитивне. Про дух поваги, що є над нами хтось більший, і це Бог. І я його поважаю, і я розумію, що він краще і ліпше знає для мене. Тому я упокоряюсь перед його волею, бо в мене є оця повага і усвідомлення, що я по відношенню Бога менший. Тепер я хочу, щоб ми це зрозуміли для чого? Тому що ми любимо хотіти, бажати, стремитись до чогось доброго. Так Бог створив нас, що якщо ми бачимо, що це добре, що це приємно, зокрема для нашого тіла, ми до цього стремимось. І ось я спеціально хочу порозмірковувати, щоб ми передивились своє відношення, свою оцінку смиріння, бо мені здається, ми до смиріння не стремимось. А треба бо. Бо ж це ж добре, бо це ж благословіння. Бо ж Божа благодать додатково, по-особливому виливається на смирених. Я думаю, давайте подивимось з другої сторони на цю думку, чи на таке, якби, ну, аналіз зробимо. Найбільше, напевно, говориться про смиріння в церквах. Найбільше, хто мав би бути смирений, це люди-християни. Я хотів би, ну, трошки так радикально, але все ж таки, щоб ви подивились зараз один на одного, чи відчуваєте ви, що ви зараз знаходите в, ну, оточенні саме смирених людей?
Ну, навколо вас, брати і сестри, які читають Біблію, які ходять по Слову Божому. Чи відчуваєте ви, що ви в середовищі смирених людей? Як я сказав, це радикальне запитання, але для того, щоб показати, що, от бачите, в нас сприйняття смиріння противиться. Наше тіло, воно по своїй природі гріховній противиться смиренню, а мало бути наоборот. І ми мали цим радіти, в якійсь мірі навіть пишатись, що ми можемо йти на дорозі смиріння. І тут ніби якась така, ну, парадоксальна історія, чого, як це пишатись смирінням. Але от коли ми читаємо е, П'ятикнижжя Мойсеєва, то Мойсей, як мінімум, говорив те, що треба написати, і от так і названі п'ять книг, це п'ять книг Мойсея, то одній з них написано, що Мойсей був найсмиреннішою, найлагіднішою людиною. Хто це написав? Бог, але Мойсей. Розумієте, важливо бачити себе, на якій ти дорозі йдеш, зокрема, чи йдеш ти на дорозі смиріння. І Мойсей бачив, що він іде по дорозі смиріння. Павло, до речі, теж, коли пише, він якраз говорить часто про себе, і якщо замітити хронологію його писання, тобто коли перша книга написана, коли друга, третя, десята, можна побачити, як він іде глиб і глиб смиріння. Як він починає говорити, що мені одному із апостолів відкрив Бог благодать, і потім до кінця своїх післань він говорить мені як недоноску, мені як одному із найгірших людей Бог відкрився. Він спеціально себе принижує. Я це хочу, щоб ми зауважили, чи то в старому заповіті, чи то в новому заповіті, но Бог показує, що є велике благословіння усвідомлювати, що дорога смирення – це дорога благословіння. І треба це цінувати. Треба змінити своє ставлення до смиріння і шукати, що проявляти смиріння. Інші тексти якраз нам в цьому допомагають. Наприклад, випереджуйте один одного в пошані. Що це означає? Що буквально ми приходимо навіть на зібрання чи в інші якісь такі місця, і Бог каже, спеціально що роби? Виявляй честь ближньому, дальньому, випереджуй в пошані. А як це робити, якщо немає внутрішнього? Зокрема, що? Смирення. І от ми можемо різні тексти брати, брати, але вони всі черпають, як то можна сказати, мати всіх чеснот – це смирення. І якщо в мене смирення є, як те, що я хочу розвивати, воно дає як плоди благословення. В моєму характері найперше, але й в моїх відносинах, і в всьому моєму житті. Я хочу, щоб ми ще раз подумали про це. Це добровільне підкорення своєї волі, волі чиїсь, смирення, якщо ми дивимося згідно Божого Слова. Чому? Бо написано про Ісуса так, що Він смирив себе, смирив до смерті хресної. Що це підкорив свою волю волі отцівської.
І от наше якраз євангельське розуміння смирення – це коли я усвідомлюю, воля Божа – це найліпше, що може бути для мене, тому я волю свою свобідно, но підкоряю волі Божій. Тобто буквально смирятися – це означає виконувати Боже Слово. І от коли я шаную батьків, я виконую Боже Слово. Коли я виявляю шану, повагу людям, я виконую Боже Слово. Якщо, наприклад, мене заставляють до гріха чи до беззаконня, я можу протистояти, навіть піти на конфлікт. І ми часто аналізуємо таку людину, яка ти не смирений. Ні, ні, ні. Дивіться, якщо це проти Божого Слова, а я підкоряюсь Божому Слову, то Бог каже, ні, це буде лжесмиріння, якщо ти будеш ніби здаватись, ніби адаптовуватись, тобто пристосовуватись до гріха, до беззаконня. І ми маємо це розві... ну, роз... розрізняти, розпізнавати і розуміти, що справжнє смиріння – це добровільне підкорення волі Божої. І виконання Божого Слова в своєму житті якраз продуктує або виробляє, або формує мені смиріння. Але в практичному вимірі, в практичних відносинах наших, найперше це виявляється в повазі один до одного. Що я не проявляю свою егоїстичність і таку емоційність, а проявляю дух поваги до інших. Давайте візьмемо приклади, щоб розібратися з цим. Пам'ятаєте Анна, яка пізніше стала матір'ю Самуїла, вона довгий час не мала дітей, і вона дуже мала якусь гіркоту, важкість в своєму серці і своєму житті. І одного дня, дуже святкового, вона, будучи біля храму, всі раділи, веселились, можна так сказати, а вона була в гіркоті, просто наповнена скорботою. І вона зайшла в храм, щоб помолитись. Ми не знаємо, який це храм був, але от зайшла вона там, де Ілій, скажімо так, був первосвященик або священик. І ось вона молиться тихо, в умі. І ось Ілій, коли зайшов, він побачив це, і він подумав, що вона п'яна, і зайшла незрозуміло чому, і він на неї досить, скажімо так, негарно, неетично сказав, чого ти п'яна, молишся, іди витверзися, потім повернешся. Я просто передаю суть. Я хочу, щоб ви зрозуміли це навантаження, що вона реально молиться, реально щиро, а тут служитель реально говорить протилежне те, що в неї відбувається. Як то, ну, він не розуміє ситуацію. Я говорю по-молодіжному, вона, він ніби як путає педалі. Знаєте, є газ, є тормоз, і замість того, що газувати, він тормозить або наоборот. І от він це робить. Яка б мала бути природня реакція жінки, вбитої горем?
Уявіть собі, що тут в церкві якась така ситуація, ви вбиті горем, і ви прийшли помолитись, і пастор підходить до вас і говорить те, що ще більше додає вам болі. Хочеться сказати, оце такі пастори, оце таке служіння, ну і тому ж щось таке похоже, правда ж? Але пам'ятаєте, що Анна сказала? О ні, мій пане. Я не жінка, яка випила там алкоголь, а я жінка, наповнена скорботи. І виливаю надмір своєї гіркоти Богу. Бачите, пояснює з чим? З повагою. Оце смиріння. Що таке смиріння? Дух поваги. Це не означає, що ти згоджуєшся. Да, я п'яна, що я зроблю? Но ти не п'яна, і тому це треба сказати. Але як смирено? Як? З духом поваги, з духом лагідності. Тепер, що дуже цікаво цей момент показує нам, що коли вона так прореагувала, отак виявила смиріння, Ілій благословив її. І вона завагітніла, тобто отримала відповідь на свою молитву. І пізніше знову ж вона по молитві Ілія знову ж завагітніла. Тобто те, що вона і просила, і хотіла, вона отримала якраз через смиріння. До речі, ми якраз говоримо, що смиренним Бог дає благодать. Різними шляхами, але це так працює в Божому царстві, що коли ми проявляємо смирення, Бог являє свою благодать. Давид не мав текстів Нового Заповіта, але він на практиці це пересвідчився. І от, наприклад, коли він втікав від Авесалома, свого сина, бо син Авесалом хотів його бити, і він був теж вбитий горем. Розумієте, цар, більше п'ятдесяти років, вже багато років ти царюєш, якось стабільність, все добре. І тут син, рідний твій, якого ти любиш, він хоче тебе вбити, і все забирає, жінок позабирав. Ну розумієте, яка це біль? Я чому хочу сказати, тому що часто ми вбиті горем, і вбиті горем ми дозволяємо собі ще інші якісь такі недобрі речі робити. Ну, наприклад, багато людей, ну це я говорю про світ більше, вони вбиті горем і просто вже напиваються. А що робити? А як оцю гіркоту потушити? Хтось вбитий горем дозволяє собі займатися якоюсь, вибачте, печаллю, або якоюсь, ну, недобрістю, або взагалі не служити. Тепер Давид, вбитий горем, і його друзі, найближчі, які його, як соратники по горю, ідуть з ним. І тут назустріч Давиду і цієї всієї, можна сказати, компанії, іде Семей. Зла, недобра Шемей, людина. І Йов, Йоав, вибачаюсь, полководець Давида, він розуміє, Давид його, ну, не, не вб'є, нічого не скаже. І тому каже, Давид, скажи нам просто, що можна, і ми його, і його нема, і всім легше.
Пам'ятаєте, яка реакція Давида була? І він каже, ні, не роби так. І він, пам'ятаєте, що сказав? Бо, може, Бог спогляне на що? Мою покору, на моє смиріння. Пожди, Давид, при чому тут це? При тому, що Бог дивиться, як я реагую, як я виявляю дух покори, дух шани навіть до негодяїв. Це не означає, що не треба протистояти е, Семе, Шамеям і тому подібне. Но це означає моя реакція, чи я в гніві запалююсь і емоційність проявляю, чи я контролюю себе і підкоряюсь волі Божій. Є антигерої, і, наприклад, Саул. Він досить починав гарно, і те, що можна брати від нього приклад. Зокрема, коли його помазали на царя, деякі люди були негідні і не виявили честі для Саула, як для царя. Вони гордували Саулом. Хто оцей буде над нами править? І вони буквально насміхались. Саул на той час, коли Бог його вибрав, він мав оцю силу оволодіти своїми емоціями. І написано, він промовчав. Інший переклад каже, він вдав, ніби не замітив. Оце мудрість, оце, як кажуть, ну, смирення. Але от пізніше, коли він почав проявляти різні заздрості, різні обіди, образи, він настільки запалився, що він якраз, і от ми бачимо, хотів проявити свій характер, свої якісь такі владні можливості, і він починав шукати вже собі слави. І от людина, бачите, яка шукає слави, вона уходить від смиріння, від духа смиріння, а починає входити в зону гордості. А тепер друга сторона, якраз ми прочитали, а Бог противиться таким. І ось ми дивимось, він що не робить, але він хоче прославити себе. Не проявити шану для інших, а собі, щоб мене шанували, щоб мені лайки, щоб мені оці всі моменти такі прославлення були. І от ми бачимо, що це якраз та дорога слизька, на якій він сильно розбився. Повністю його служіння, царство, царювання, зокрема його, розбилось. Чому? Тому що він пішов по дорозі гордості, ушов від дороги смиріння. Що дуже цікаво, Біблія нам якраз показує ці такі характеристики, що люди, які вибирають іти дорогою смиріння, вони в безпеці Божій, вони в Божій благодаті. Люди, які уходять від смиріння, вони входять в особливу небезпеку. Там, де нема Божої благодаті, там, де нема Божої охорони. І там особливо небезпечно. І тому так багато людей розбиваються. І Біблія прямо, Соломонова мудрість, під, під, як би кажуть, підкреслює цю думку і каже, перед падінням що буває?
Бундючість, гордість. Тобто, ти дивишся, людина впала. Не треба навіть глибоких досліджень дивитись, вже можна сказати, бо вона останні місяці або роки була просто на дорозі гордості. Вона тільки думала про себе і тільки для себе. Я хочу, щоб оці паралелі і ілюстрації, вони допомогли нам усвідомити, хто, як не християни, мають проявляти дух смиріння, щоб шанувати інших, щоб служити іншим. Ми навіть йдемо до невіруючих, чому? Бо смиряємось під волею Божою і їм розказуємо про те, що може змінити їх, хто може спасти їх. І наше життя якраз все пов'язане, щоб служити іншим. А Біблія прямо каже, давайте ще раз нагадаю, це те, хто упокоряється. І оцей текст Ісус з Матвія згадує і, і говорить, хто упокоряється, буде піднесений. Він говорить в контексті служіння і каже, хай не буде між вами, як інші царюючі чи от вищі начальники. Бо кожен, хто хоче бути вищим, хай буде що? Слугою, служить. Повага до інших, служіння до інших. Тому я хотів би, щоб оці роздуми, вони змінили наше ставлення до смиріння. І ми в якійсь мірі не просто просили Бога, Боже, смири мене. Бо я думаю, що так, ну, не зовсім мудро просити, щоб Бог давав вам якісь, чи нам якісь ситуації, в яких ми смирялись. Це більш буде як ламатись ми будемо. Ну, ми мусимо смирятись. Я вірю, що Бог хоче якраз, щоб від Слова Божого, від віри ми приймали рішення йти на дорозі смиріння. Чому? Бо ми приймаємо вірою, що воля Божа найкраща, найліпша, найдосконаліша. І тому я підкоряюсь Богу, і якраз і в цьому виробляється моє смиріння до Божого Слова, до Бога. Тому я закликаю змінити, або точніше передивитись своє ставлення до смиріння і ніби задати знову собі запитання, чи хочу я бути смиренним? Якщо так, що я для цього роблю? Чи поступаю я по Божому Слові, чи практикую я Боже Слово? Якщо я не хочу бути смиренним, чи розумієш ти, що Бог сам противиться тобі? І що це найгірший сценарій для твого життя? Бо дорога гордості – це дорога зарозумілості, дорога всяких таких викривленів, всяких таких помрямчинь. Тобто людина не зовсім адекватно сприймає реальність, дійсність і тому подібне. Тому я ще раз і ще раз закликаю і хотів би, щоб ми зараз, одмолячись і будемо молитись за дітей, за дитяче служіння, але також справді довірились Богу і в проханні перед Богом відкрили своє серце, щоб довірятись Божій волі і рухатись по дорозі смиріння. Хай Бог нас на це благословить. Як зазвичай, ми маємо якраз посередині зібрання молитву за дітей, за дитяче служіння, і будемо молитись за недільну школу помісної церкви, за служіння різні, які ми маємо, ну, скажімо, в районі чи в церкві нашій, і вони по районі. І також ще сьогодні так випало, Юра Нестерчук розказав це, що департамент дитячого служіння, вони мають чергування молитв за дітей, за область, за служіння і в області, і в Україні. І якраз сьогодні наша недільна школа, вчителі недільної школи, вони моляться за дитяче служіння. Тому ми теж доєднаємо і конкретно за нашу недільну школу помолимось, але і в контексті, що недільна школа наша молиться за область і за Україну, помолимось теж і приєднаємо, щоб Бог благословив різні сфери служіння, дитячого служіння. Добре? Давайте станемо і помолимось.